Найбільша кількість боєзіткнень нині на Курахівському напрямку, зокрема і в самому Кураховому. Ворог кількісно переважає Збройні сили, а відповідно має успіхи. У місті тривають уже вуличні бої проти екіпажі білих янголів, що намагаються вивозити з-під обстрілів тих, хто зволікав з евакуацією до останнього.
Сотні окупантів щодня намагаються прорвати оборону Курахового. Маючи перевагу у живій силі, росіяни зайшли у місто. Тут нині тривають вуличні бої. Повільним темпом росіяни наблизились до місцевого елеватора. Напередодні їм вдалося почепити на даху триколор.
Вот сюда, вот сюда, вот сюда. Налево, налево. Пробитый бак.
А це вже екіпаж білих янголів, який, попри близькість загарбників, ще заїжджає до міста, аби евакуювати тих, хто дотягнув до останнього.
Что с вами? Ране... Ранение? Рана? Давай быстрее, дядя Коля.
Рятуючи життя цивільних, правоохоронці ледь не попрощались із власними.
Виталич! Виталич!
Їх евак-автомобіль росіяни атакували з неба дронами.
Хали грузи пока машина.
На щастя, екіпаж не постраждав. Разом з евакуйованою пенсіонеркою та її родичем довелось перечікувати шквальний обстріл противника в одному з будинків, але й по ньому росіяни почали працювати скидами.
Витя на пол. Добивай. Машину допалит.
Та, як бачимо з відео, росіяни добивали не машину. Вони цілеспрямовано намагались знищити і евакуаційну групу, і цивільних, яких вона вивозила з-під вогню.
Сюда, Виталич. Но мы сейчас под ними не уйдем. Вечер нужен.
Лише дивом ця евакуація закінчилась з усіма живими її учасниками.
Скиды.
Поліцейським вдалося переміститися до іншого будинку, надати допомогу пораненій пенсіонерці і вже в сутінках таки виїхати з Курахового.
Вась, подубав немножко, мы сейчас повыпадаем здесь.
Ці кадри зняті на бодікамеру одного з членів екіпажу «Білих янголів», вкотре доводять, зволікати з евакуацією не можна, адже наступного разу може й не пощастити. За матеріалами поліції Донецької області, Костянтин Мельников, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.